п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Ботанічному саду Національного університету біоресурсів та природокористування України відбулася унікальна подія. Вперше твори Тараса Шевченка прозвучали бенгальською мовою. На прохання присутніх Мрідула Гош прочитала свій переклад поезії Тараса Шевченка «Мені однаково, чи буду».
আছি নির্লিপ্ত নির্বিকার, ভাবি না কোথা থাকি, উক্রাইনে কিবা অন্য ঠাঁই।
Почути знайомий твір іншою мовою було незвично і водночас надихаюче, що ще раз підкреслило світове значення української літератури.
Для мене Тарас Шевченко – це є синонім України майже, розумієте, тому що не знати його – це ж національний поет.
Угу.
У мене Тагор – національний поет. Я чудово розумію, що якщо знати його твори, то значить душу цього народу.
Окрім літературної частини, обговорювали історичний досвід деколонізації Індійського півострова та сучасні українсько-індійські відносини. Це дозволило глибше зрозуміти, як історія, культура та міжнародні відносини взаємопов'язані і як досвід інших країн може бути корисним для нашої України. Що вас взагалі привабило в Україні та які українські м, поети вас надихають більше всього?
І це Богдан Гаврилишин, це е, кардинал Гузар Любомір, це, знаєте, Дмитро Васильович Павличко, це Іван Драч, це Лесь Танюк. Ну, я можу багато кого називати.
Угу.
І е, є і поетеса Софія Майданська, я її дуже люблю, поважаю. Е, я і бачила Ліну Костенко декілька разів. Тобто, в мене, знаєте, не була зустріч з Кобзарем і не була зустріч з Лесею Українкою, яких я не побачу і ніхто не побачить.
Угу. Ну, так.
Але до української мови в мене шлях був дуже такий цікавий, бо я читала оці всі написи, знаєте, перукарня, ласкаво просимо, ці всі вивчала так. Постійно слухала радіо, ну, радіоточка, яка була в гуртожитку, просто щоб звикати до музики, мови.
Нічого собі. Угу.
Мова – музика.
Такі зустрічі показують, що українська культура здатна об'єднувати різні народи і говорити на різних мовах. Вони надихають відкривати нові горизонти, пізнавати світ і відчувати красу та глибину нашої літератури.